Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І далі ми говоримо про школу волонтерства. Отож, у Хмельницькому, у Хмельницькому молодіжному центрі навчатимуть змінювати світ на краще. Про це ми говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Владислав Гребенюк, директор молодіжного центру. Владиславе, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, дякую за запрошення.
Отож, запрошуємо на приголомшливу подорож до волонтерства. Ти вже давно мрієш змінити своє місто на краще. Ти шукаєш ком'юніті активних та небайдужих людей, які хочуть змінити світ. Ну зупинись на мить і придивись до нас. Молодіжний центр Хмельницького пропонує тобі неповторну можливість. А ось що саме? Школа волонтерства. Що, і що і далі ви розписуєте, що чекає на тих, хто все ж таки завітає на школу волонтерства. Тож, перше, це чотири дні драйвового навчання, яке розпочинається першого серпня, вже завтра. Владиславе, трішки більше про саме навчання. От загалом, як от формували цих чотири дні, щоб вони були цікавими і корисними?
Першочергово ми формували програму таким чином, щоб не тільки розкрити тематику волонтерства ширше, але й так, щоб і нам самим, як організаторам, було цікаво проводити, і е, ми з, зі своїм багаторічним досвідом мали можливість для себе також нового навчитися. І програма сформована таким чином, що для когось е, такий формат чотирьохденного навчання може здатися з першого погляду трошки оманливим, тому що насправді навчання буде тривати цілий місяць. Це чотири вівторка. Кожного тижня молодь буде збиратися в молодіжному центрі на практичну частину о сімнадцятій тридцять. Буде підготовлено щоразу новий формат того, лекція по тому, як буде проходити волонтерство. Тобто перша наша зустріч – це буде командотворення. Далі ми будемо говорити поетапно по е, різних напрямках волонтерства, будемо підключати до цього тих е, гуру волонтерства, які показали реальну роботу в нашому місті. Будемо дивитися різнопланові форми волонтерства для того, щоб зрозуміти, що насправді волонтерство нам буде багатогранним, як і сучасна молодь. Крім того, що дуже важливо, це те, що ем, буде практична частина цього навчання. Тобто кожного тижня молодь буде підкріплювати набуті знання і навички для того, щоб е, мати можливість себе реалізувати в місті. До прикладу, е, в першу п'ятницю хлопці, дівчата побачать, що таке е, військове волонтерство, зможуть пройти тренінг по першій медичній допомозі, зможуть побачити, як працюють наші благодійні фонди. Крім того, в рамках нашого його місячного проекту молодь матиме можливість долучитися до загальноміського святкування Дня молоді, яке буде організовувати управління молоді і спорту, яке будуть організовувати, і до цього будуть долучатися інші структурні підрозділи управління. Також, крім того, матимуть можливість долучитися до Воля Фест, це таке велике масштабне спортивне змагання, яке буде проходити в Лісогринівецькому масиві, в Лісогринівецькому лісі в кінці місяця, і таким чином зможуть відчути на собі не тільки різноплановість волонтерства, як і військового, а також і спортивне волонтерство, і екологічне волонтерство, і волонтерство в напрямку культурно-масовому. Як до цього доєднатися? Все дуже просто. Заходьте до нашої соціальної мережі, маєте можливість заповнити сьогодні останній день, прописуйте, будь ласка, мотивацію, тому що дійсно учасників дуже багато, і ми будемо робити вибірку попередньо з організаторами, з організаційним комітетом визначили, це буде двадцять учасників, яких ми відберемо, і це такий, знаєте, волонтерський спецназ, який буде долучатися до тих всіх проєктів і задумів, які будуть проходити впродовж серпня, і крім того, обертів на вересень точно ми зменшувати не будемо, тому для всіх бажаючих, хто отримує диплом волонтера, але захоче так само вже реалізувати власні проекти, які захочуть долучатися до інших різнопланових проєктів Хмельницької міської ради, також будемо раді бачити в команді для спільної реалізації.
Тобто, фактично, таким чином молодіжний центр ще шукає поповнення у свої лави, так?
Так, звісно, ми завжди відкриті до співпраці, ми завжди відкриті до молоді, яка хоче свій потенціал розвивати. Ми можемо допомагати не тільки порадами, також ми маємо можливість підтримати ресурсно, надавати приміщення, техніку, інші моменти, які дозволять реалізувати будь-яку ідею. Саме головне, щоб молодь мала бажання і мала якусь таку, знаєте, певну конкретику для того, що вона саме хоче робити, а все інше зі сторони нашого досвіду ми допоможемо, звісно.
Школа волонтера – це продовження чи підсумок вже того досвіду, який має от молодіжний центр, чи все ж таки це новий проект?
Мені здається, що це щось середнє, тому що, зрозуміло, без попереднього досвіду тут ніяк не обійтися, і це певне переосмислення під сучасні реалії, під сучасні виклики. Ми дуже довго розробляли цю школу, ми дуже ґрунтовно підійшли до кожного з цих етапів. З кожним із спікерів та спікерок цього проекту ми мали можливість так само проговорити ці ключові моменти для того, щоб донести ті цінності, які ми запланували в рамках цього проекту. Ну і зрозуміло, що а, ті набуті навички дозволять тут і зараз а, підтримувати, підтримувати а, наше місто, підтримувати локальні ініціативи, підтримувати, зрозуміло, що воїнів і зе ес у, тому що Як, як би не було різнопланове волонтерство, але головне – це перемога, перемога України, і кожен наш проект має бути налаштований і працювати саме в цьому напрямку.
Владиславе, загалом молодіжний центр працює з різними віковими категоріями населення. Це і, до прикладу, родини переселенців, тобто вже дорослі люди, це і дітки, до прикладу, це школярі, це підлітки. Але тут ви обрали таку вікову категорію, як шістнадцять двадцять п'ять. Чому саме от вирішили от у школі волонтерства орієнтуватися саме на цю вікову категорію?
Мені здається, основний момент – це є те, що саме з такою молоддю, саме з такій молоді ми маємо можливість в рамках цього навчання через роботу спікерів, через роботу практичної частини донести ці цінності та залучити їх до подальших дій. Дійсно, в нас є різнопланові проекти, які проходять для старшої молоді, є проекти, які проходять для підліток і для діток, але якщо ми говоримо про практичну частину, про практичне застосування тих набутих навичок, які хлопці-дівчата зможуть за місяць для себе отримати, то зрозуміло, що в нашому розумінні і в а, загальній концепції це від шістнадцяти років до двадцяти п'яти років, тому що, ну, в першу чергу це має бути, це має бути певний такий фановий момент, це має бути цікаво тим учасникам е, долучатися до практичних активностей, і ми би дуже хотіли, щоб якраз така молодь е, до нас записувала. Але в разі чого, якщо ви з цим не погоджуєтесь, знову ж таки, ми відкриті до всіх цікавих моментів і всіх активностей, тому можете заповнювати заявку, навіть якщо вам, ну, скажімо, двадцять шість, двадцять вісім або п'ятнадцять років. І а, за наявності гарної мотивації зрозуміло, що а, також маєте усі шанси стати учасником школи волонтера.
Також, що пропонує школа волонтера, це нові знайомства і тим більше, що це не просто нові знайомства, а корисні знайомства. Тут начебто все зрозуміло. А от далі, що цікавіше, тренінги з тайм-менеджменту, тімбілдингу, а також проджект-менеджменту. А отут більш детальніше. От загалом це фактично по цих тижнях розбито по вівторках, чи це буде відбуватися щотижня? Як обирали ці теми, як обирали тих людей, які будуть про це говорити?
А, зрозуміло, що а, кожен тиждень буде а, своя окрема концепція по заходу, а, будуть наявні, ну, все починається з командотворення. Перше заняття, яке буде завтра, привідкрию такі а, шалі таємниці, дійсно а, будемо робити з хлопців-дівчат, які прийдуть, а, серед яких є наші хмельничани. Дуже приємно, що серед учасників є також хлопці-дівчата, які приїхали з сходу України і зараз проживають на теренах Хмельниччини. Ми будемо робити одну команду, яка впродовж місяця буде реалізовувати усі ті заплановані речі. Чому ми включили в цей напрямок проектний менеджмент. Нам важливо, щоб хлопці, дівчата, які долучалися до волонтерства, повністю розуміли внутрішню кухню. Тому що якщо ти цього не розумієш і ти думаєш, що в останній момент, ну, скажімо, ти можеш не прийти на захід, або, скажімо, знайти для себе якусь певну причину для того, щоб не відвідати той чи інший елемент, то розуміючи, наскільки кожна людина в а, процесі реалізації проекту важлива, і це, знаєте, як а, той чи інший елемент загального великого механізму, тоді приходить розуміння, наскільки роль кожного волонтера важлива. І це, на нашу думку, дозволить більш відповідально підходити до волонтерської роботи, до включення в ті дійсно масштабні і великі проекти, які заплановані на серпень місяць. Ми щиро сподіваємося, що хлопці, дівчата, які пройдуть це навчання з вересня місяця, знову ж таки, матимуть, якщо матимуть бажання, будуть долучатися до інших наших проєктів, тому що пам'ятаємо, що а, зовсім незабаром День міста, зовсім незабаром є дуже багато запланованих ідей. Ми плануємо вже з вересня місяця а, такий а, цілу серію відвідин навчальних закладів, запускати дебатний напрямок, і кожна людина, яка, кожна молода людина, яка пройде цей тренінг, вона потенційно також має усі шанси стати елементом е, цих напрацювань і е, частинкою цього великого механізму, який буде розвивати молодіжну політику.
Ну і фактично говоримо так, починаючи від командотворення, тобто вміння працювати в команді, ефективно працювати – це одна з важливих навичок. А далі от project management, так, проектний такий. І тут теж зрозуміло, бо мало просто мати ідею і хотіти її втілити в життя, а треба от розробити проект, як ти це маєш робити. Ну і ще одна важлива навичка, мені здається, що вона стосується не лише волонтерів, а кожного з нас – це тайм-менеджмент. Тобто, ну, треба розуміти, що час цінний, цінувати свій час, цінувати чужий час оточуючих. І разом з тим розуміти, коли в тебе що має відбуватися, щоб це не було або затягнуто в часі, або вже і зараз треба робити, бо я не робив цього раніше. Але разом з тим, хто про це розповідатиме? Це вже волонтери з досвідом, хто буде спікерами, хто ці люди загалом? Це ті, які, до прикладу, люди, які показали себе ефективно безпосередньо не лише у Хмельницькому як волонтери, а можливо і в рамках країни. Хто буде безпосередньо навчати тих, хто захоче вчитися?
Е, ми підбирали дуже довго спікерів, експертів. Це все наші хмельничани, зокрема, будуть сесії і про емоційне вигорання, їх буде проводити Юлія Мазур, яка знана експертка в нашому місті, яка веде не один проект і має можливість навчати цілі громади, інші окремі організації за такі гарні гонорари ми домовилися безкоштовно для нашої молоді дійсно провести ці сесії. Також серед запрошених є Степан Кушнір, який поділиться предметно тим, як волонтерство матиме можливість, як волонтерство може бути інструментом по створенні молодіжної політики регіону, тому що фактично і наш молодіжний парк, який зараз ми всі знаємо, любимо там відпочивати, в свій час це так само наслідок певного волонтерства, де хлопці, дівчата просто виходили за своєї ініціативи і відборювали у забудовників цей зараз зелений шматочок, без якого важко уявити Хмельницький для багатьох молодих людей. Також ми будемо говорити про проектний менеджмент, запрошуємо наших партнерів з організації UFuture, які також будуть розповідати про це і матимуть можливість через е, свій досвід, через е, свої дієві і реалізовані кейси по роботі загальноміських, обласних, всеукраїнських заходів, ділитися з цим молоддю, надихати. Ми дуже великий час відводимо на кожній сесії в блок питання-відповіді, тому що попередньо відбираючи вже, бачачи, які є заявки від учасників, які встигли на цей момент заповнити реєстраційні форми, дуже крута мотивація від кожного та кожної, є можливість ознайомитися з цим детальніше, є можливість е, відібрати найкращих і е, впевнений, що е, за такої мотивації е, цей проект е, в майбутньому е, матиме такі успішні, е, успішні елементи, і також ми матимемо можливість потім в разі успіху продовжувати і робити наступні школи волонтера у такому ж форматі.
Владислав, ну і, власне, що далі ще пропонують безпосередньо у школі волонтера? Дружню атмосферу та приємні подаруночки. А ще, окрім того, молодіжний центр має приємні сюрпризи для тих, хто буде ходити на усі, до прикладу, лекції, хто буде найбільш активним. То все ж таки, чим ще хочете порадувати своїх слухачів?
В першу чергу це буде наш фірмовий мерч, мерч молодіжного центру, приємності, дипломи, зустрічі з відомими хмельничанами, але це все відходить на другий план, тому що, як на мене, волонтерство – це певна потужна молодіжна тусівка. І ця тусівка – це і має бути е, найбільшою приємністю для людей, які будуть відвідувати школу волонтера, які матимуть можливість долучатися до цього, які матимуть можливість е, робити дуже е, вагомі речі в Хмельницькому.
Владиславе, а от якщо брати безпосередньо школу волонтерства, е, наразі ми розуміємо, що е, фактично щось подібне, подібні або дотичні заходи молодіжний центр вже проводив. Е, у чому нагальність зараз? От у чому настільки актуально це?
Актуально, в першу чергу, це практична частина. А, мабуть, ще ніколи подібні школи не мали такої глибокої інтеграції для молоді, де тут і зараз кожна молода людина змогла би реалізувати набутий досвід в загальноміських активностях. Тому що дійсно у співпраці з міським управлінням молоді і спорту, ес ка це «Проскирів», підліткові клуби, наші установи активно працюють для того, щоб створювати для молоді якісні і успішні кейси, де кожен зможе зрозуміти, що йому подобається, який напрямок волонтерства він може для себе обрати, зазирнути за шалі внутрішньої кухні, мати можливість поспілкуватися з гуртами, з виконавцями, з поетами, також мати можливість поспілкуватися з представниками управлінь, подивитися, в якому розрізі працюють наші міські управління, подивитися і зрозуміти, яким чином вони можуть, ну, скажімо, навіть потенційно бачити своє майбутнє в Хмельницькому, тому що, як на мене, для молодих людей дуже важливо отримувати різноплановий досвід. І для багатьох хлопців та дівчат, які заповнили вже анкету, які написали свої мотивації, впевнений, що це може стати такою родзинкою. Багато хто з молоді взагалі не був в міській раді і не знає, як вона функціонує. І ми таким чином хочемо так само поглибити їх знання і розуміння того, яким чином місцеве самоврядування формує свою роботу і яким чином їх роль, роль місцевого самоврядування, вона відповідає на потреби молоді. Про це якраз так само косвенно будемо говорити на цьому навчанні.
Правильно розумію, фактично останнім часом, останніми роками, принаймні ви зі своїх спостережень, зі свого досвіду можете підтвердити, що якщо ти молодий і активний, певно, що в першу чергу, так? Тобто, якщо ти маєш якусь ідею, то зараз втілити в життя її значно легше і простіше, ніж це, до прикладу, було років десять тому.
Да, стовідсотково. Зараз, як ніколи, є величезна кількість можливостей. На це активно підходять і локальні установи, на це активно підходять і грантові організації, які мають можливість підсилювати актуальні ідеї. І знаєте, спілкуючись з молоддю, доволі часто молодіжний центр приходять хлопці та дівчата, які кажуть, а у вас є досвід написання грантів? Покажіть нам, розкажіть, яким чином це прописувати. Насправді, гранти прописувати неважко. Найважче це, мабуть, формувати якусь загальну для себе концепцію і ідею по тому, як потрібно працювати, яка ідея має бути, як її сформувати за принципами та тими критеріями, які би допомагали виводити ці форми на якийсь певний конкурентний рівень. І а, така робота внутрішня по а, розумінню тому, як реалізовуються ці проекти, особливо коли ти є частинкою великих загальноміських проєктів, вона а, дозволяє а, по правді а, краще розуміти концепцію проектного менеджменту і потім а, мати можливість реалізовувати проекти. А зараз є а, різні можливості, зараз є а, різні проекти в різних напрямках. Молодіжний центр активно по цьому консультує, а молодіжний центр активно в цьому підтримує. Нещодавно, до речі, ми вже мали можливість підтримати консультаційно одну із хмельницьких організацій, спільно з ними подати а, проект на ЮНІСЕФ. Зараз ми перейшли на другий етап, тому, можливо, наступне включення вже буде про цей проект, якщо ми дійсно виберемо цю можливість. І це яскравий приклад того, як хлопці, дівчата, які а, в певний період свого життя були на наших заходах, на наших проектах, чули про нашу роботу, надихнулися нашою роботою і в співпраці з нами вже змогли прописати свої перші потужні проекти і таким чином розвинути свою громаду, підтримати свою громадську організацію, підтримати свій, е, наш молодіжний центр і е, зробити дуже багато приємностей для молоді.
Владиславе, ну і власне, якщо говорити про вже напрацювання молодіжного центру, почнемо з такого найближчого, принаймні то, що було от у п'ятницю. Молодіжний центр долучився до проведення загальноміського заходу з нагоди відзначення Дня української державності. Ми продемонстрували цікавий історичний проєкт «Історія нашої незалежності», де показали найбільш вагомі події, які сприяли становленню нашої незалежності та державності. На літературній сцені своєю громадською лірикою поділилися чудові хмельницькі поетеси Мельничук Анастасія, Дана Чайчук, Жанна Ільїнська, Кобильник Анастасія. І також на локації зі збору інтерактивної мапи України всі охочі змогли випробувати свої знання територіальних меж нашої країни.
Ну і, Владиславе, це фактично вже було. А ви вже анонсували про те, що незабаром зовсім День молоді, у другій декаді серпня, вже у третій декаді відзначатимемо День Незалежності України, а вже у вересні буде День міста. Принаймні розумію, що масштабних святкувань не буде, якісь мінімальні, але тим не менше, до чого готується молодіжний центр, що готує саме от на ці заходи?
Зараз ми формуємо свої концепцію своїх заходів для того, щоб це був не якийсь окремий містечковий проєкт. Ми дуже хочемо, щоб в рамках діяльності управління молоді і спорту ми спільно продемонстрували напрацювання, і також цього року розглядається можливість проведення загальноміського дня молоді за ініціативи міської молодіжної ради. Матимемо можливість долучитися до цього, матимемо можливість підтримати молодь, плюс додатково на наступні заходи так само ідеї і концепція доповнюється. Ми маємо можливість цього року додатково підсилити на серпень місяць гурткову роботу, тобто кожен хлопець та дівчина, які завітають до молодіжного центру, матимуть можливість долучитися до спікінг-клабів. Це повністю йде безкоштовно. Кожної суботи в нас проходять настільні ігри, також після настільних ігор це клуб молодих науковців «Лібертат». І так само хлопці і дівчата готуються, читають свої міні-лекції у форматі п'ятнадцять на дев'ять і таким чином матимуть можливість.
Нагадаю, що наразі ми спілкуємося з Владиславом Гребенюком, директором комунальної установи Хмельницький молодіжний центр. Говоримо про школу волонтерства вже завтра, першого серпня о сімнадцятій тридцять у молодіжному центрі розпочнуть навчання, от і навчатимуть змінювати світ на краще. Про це говоримо і не тільки, загалом говоримо про те, чим займається молодіжний центр. От, і нагадаю, що, власне, говорили ми про це з Владиславом Гребенюком, директором комунальної установи «Молодіжний центр». І ще раз нагадаю, сімнадцята тридцять завтра Молодіжний центр. Це за адресою Кам'янецька, шістдесят три, саме там розпочнеться школа волонтера, але, як казав Владислав, що ще сьогодні ті охочі